Окей, у цьому випуску вас чекає частина під номером один. Профіт на всі тисячу відсотків. п'ять причин позичати на Primex Finance. Добрий день, друзі, ми із України. Радо вітаю вас усіх на своєму каналі. І з вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. У цьому відео ми продовжимо наш огляд проекту Primex Finance, а якщо конкретніше, то сьогодні на вас чекає декілька причин, щоб позичати на Primex Finance та як отримати від цього профіт. Отож, поїхали. А, таки недавно кредитування в DeFi стало надзвичайно, надзвичайно популярним, оскільки воно дозволяє отримувати пасивний дохід, який був недоступний раніше. Воно давало набагато більший профіт, ніж, наприклад, облігації чи банки. Якщо я не помиляюся, то саме із двадцятого року, якщо я не помиляюся, криптовалютне кредитування стало популярною діяльністю і, повірте, не безпідставно. Яка проблема більшості протоколів кредитування? Одна і, напевно, головна проблема полягає в тому, що більшість протоколів кредитування використовують незручну, незручну систему позик. Це працює наступним чином. Вам потрібно внести, ви внести більшу суму в заставу, ніж ту, яку ви можете позичати. Також протоколи кредитування не підтримують не каско... пробачте, дуже складне слово, некаскодіальну маржинальність. В цьому випадку користувачі не мають власності на свої активи, на жаль. Вирішення проблем з боку Primex Finance. Розпочну із того, що Primex Finance планує створити децентралізований протокол ліквідності, щоб увімкнути некаскодіальну торгівлю спот-маржею в кількох декс і блокчейнах, не стикаючись із проблемами механізму надмірної застави протоколів кредитування DeFi, потенційного впливу централізованих книг, заявочок, заявок чи інших застережень щодо деривативів на основі криптовалют. Виходячи із вищесказаного, це буде з'єднання кредиторів з е, трейдерами, і це дозволить, вдумайтесь лише, підвищити річний, підвищити річний дохід на активах на значні відсотки. Погодьтеся, що це надто-надто круто. Диверсифікація, дивер, диверсифікований, так, ляж тут заново. Диверсифікація. Диверсифікований кредитний портфель. Я впевнений, що багатьом не секрет, що така техніка, як техніка диверсифікації, дає трейдерам та інвесторам керувати своїми ризиками і захищає ваш портфель від нестабільного ринку або інших подій. Якщо ми візьмемо для прикладу фінансовий світ, то у фінансовому світі диверсифікація дозволяє інвесторам керувати своїми ризиками та отримувати більш стабільні прибутки, розподіляючи свої інвестиції між різними активами та галузями.
Кредитори на Primex Finance. Якщо ми із вами візьмемо до уваги кредиторів на Primex, то їм важлива диверсифікація. Чому? Запитаєте ви? А, оскільки вони дають кошти в а, користування і їм важливо, щоб позичальники виплачували усі кошти, які вони позичали. Бо бувають випадки, коли а, вони не виплачують і у кредиторів відбувається втрата коштів, що, повірте, не надто приємно, і це я говорю із власного власного досвіду. Ось тому Primex гарантує, що якщо трейдер не виплачує кошти кредитору, то у цьому відбувається, то у нього відбувається ліквідація і кошти повертаються до кредитора. Ну що ж, друзі, я гадаю, на цьо, на сьогодні досить, а, досить нової інформації, адже якщо надто багато, то вона попусту не запам'ятовується. За це можете не хвилюватися, адже в наступних випусках буде продовження. А ось тепер пропоную підсумувати те, що було вже сказано нами. Отож, сьогодні ми з вами ознайомимось із першою причиною, чому варто позичати на Primex Finance. Особисто мене це вразило, адже між вами, тобто кредитором та трейдером, буде стояти третє, третє, третє лице, яке контролюватиме, що все було в порядку. У разі, якщо трейдер не захоче вам, допустимо, повертати кошти, не біда, Primex Finance все влагодить і ваші кошти повернуться до вас і в цілісності, в цілісності та збережності, та ще із обіцяними відсотками, що є досить круто. А на цьому у мене все. Був радий бути вам корисним. До нової зустрічі. Бувайте!